У Чернігові на території гімназії номер 31 встановлять меморіальну дошку трьом бійцям, а саме Терновому Дмитру, Тітарчуку Володимиру та Запеці Віктору, які загинули під час бойових дій на сході України і нагороджені орденами Богдана Хмельницького та за мужність посмертно. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради 18 лютого.
Для того, щоб не встановлювати три дошки, вирішили, що на одній дошці будуть імена всіх трьох героїв, які загинули у війні за незалежність України. Попередньо ми, звичайно, узгодили з сім'ями і текст на дошці, і, відповідно, як буде розташовано все це.
Ідею схвалили і представники управління освіти та педагоги навчального закладу, де буде розміщена меморіальна дошка. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко закликав членів виконкому підтримати дане рішення. Також зауважив, що усі деталі потрібно узгодити ще й з профільними фахівцями.
Ми там, де можемо, і фінансово, і по-людськи, і так далі, віддаємо шану героям АТО, нашим захисникам і так далі. Но якщо мова йде за вигляд міста, це все-таки повинно узгоджуватися з фахівцями, архітекторами там, і так далі.
Виготовлення пам'ятної дошки планується за кошти місцевого бюджету. Коли проведуть церемонію її відкриття, повідомлять окремо.